Всіх вітаю на моєму каналі. Запрошую всіх підписників, а також гостей. Сьогодні ми маємо лекцію номер 33 з польської мови. Лекції абсолютно безплатні. Єдине моє побажання і прохання — це ваша підписка і лайк, щоб воно піднімалося. Тому що я ще раз кажу, я на тому не заробляю, а вам, всім, хто хоче знати польську мову краще, всім вам корисно. Otóż jedziemy. Lekcja o numerze 33. Прислівник. Przysłówek. Przysłówek. Я вам казав, де в українській мові буква Р здибається, а в польській ви чуєте Ж, то ви будете мати РЗ. Przysłówek. По-всякому його чути той звук, він може бути чути як буква Ш, як Ж, але це є РЗ, щоб ви знали. Тому що в українській мові, я вже кажу, є буква Р. Отож, невідомий прислівник gdzie, dlaczego, так само невідомий прислівник, бо питаєтеся, хочете чогось довідатися. Так якби запитувальний, ще можна сказати. Po co, na co і так далі. Ну, czemu. То всі такі речі ми будемо проходити, багато з них пройдемо. Я думаю, що ми всі прислівники постараємося пройти. І вам, хто пройшов мої всі лекції від першої по 33, то принаймні то, що я буду говорити, розуміти буде без питань. Навіть ті, хто в Польщі ще не були і планують виїхати, або просто хочуть вміти розмовляти польською мовою, тому що польська вона є така мова подібна до української, і ми путаємо закінчення. Хочу вам сказати, що в Польщі перфекційно розмовляючих польською мовою є в десятки тисяч раз більше українців, аніж в Україні поляків.
Ну, тому що ми розмовляємо на багатьох мовах і нам приходиться так по життю. Ми, тим більше, от хто на Західній Україні, ми виросли між австріяків, між поляків, між німців так історично, і між євреїв, і, ну, всяка тут ще москальська зараза була. Ах, dobra, jedziemy. Historia się skończyła. Jedziemy prawopis. Gdzie jest pana dom? Де є пана будинок? Дім. Mieszkanie. Mieszkanie – це квартира, чи там якийсь там покій маленький, там, чи łóżko w pokoju, там, w jakim pokoju pan mieszka i tak dalej. Dalej. Pytamy się, gdzie jest pana dom? Tam, po prawej stronie, tuż za rondem. Rondo to є кольцо, то для шоферів. Рондо, і там за rondem skręć w prawo. Перший zakręt w prawo там, чи перший zakręt, чи trzeci zakręt w lewo там. Чи якось там, я не wiem, no, bo to co po prawej, to po lewej i wy sobie tam jedziecie i to już macie tam w nawigacji to wbijane, nie? Czyli wiecie, co to jest rondo, rondo. No, кольцо. Далі. Gdzie się znajduje warsztat? Питаємося. От ми приходимо до когось до роботи, є величезна фірма, і вам треба знайти якусь, наприклад, там warsztat samochodowy, чи warsztat naprawy, там, ну не знаю, моторів, там, мотоциклів, там, чи що там ще, косярок, там, чи ще щось, ви там йдете там працювати, бо ви тут на Україні на тім зуби з'їли, і ви хочете працювати, щоб вам платили як майстрові, і там от якраз таких якнайбільше треба там, чи спава, чи там кузня там десь знайдує. Ну, і то trzeba umieć się spytać, nie? Zawsze umienie się spytać i usłyszeć odpowiedź, gdzie, tam, gdzie, po co, dlaczego, to jest rzecz bardzo ważna, bo w każdym razie nawet nie będą za waszym garbem tam gdzieś tam, za pleczami, tam nie będą obgadywali was, że o, taki siaki przyjechał, a nie słowa ni po polsku, ni po nie wiem, jak on tam to rozmawia, lepiej, żeby już mówił tam po swojemu, to bym może się bardziej z nim dogadał, nie? No.
To trzeba wiedzieć. Takie proste rzeczy, takie, no, wyrazy proste to trzeba wyuczyć, postarać się powtórzyć sobie tam kilkanaście razy, jak nawet trzeba, to i 100 razy, i 1000 razy, ale się nauczyć. I nie dać się, jak to, no, Polacy lubią mówić, nie? Dobra. Gdzie się znajduje warsztat? Warsztat samochodowy, to ja już говорив, tam warsztat do naprawy zegarków, tam, czy ja nie wiem, do czego tam naprawy motorów, silników, tam, czy narzędzia i tak dalej. Dalej, gdzie się znajduje wypożyczalnia? No, wypożyczalnia sprzętu, no, to już macie wiedzieć, nie? To gdzie się znajduje Auchan, tam dom, no, handlowy, tak? Czy gdzie się znajduje Biedronka? No, Biedronka to już nie trzeba szukać, ona się wszędzie znajduje. Byle krok dwa do przodu, Biedronka, Biedronka i Biedronka, nie? To cała Polska jest Biedronka, nie? No. Dalej. Czemu pan się pyta, można сказати. Czemu pan czy pani się pyta, nie? Czy czemu pani szuka? No bo то вже такі zbyt цікаві люди, вони можуть запитатися. Ну, бо може хтось там до когось йде, там працювати, ви йдете там, знайшли там собі якусь роботу, а ніхто не дуже так хоче, щоб там сусід там не хоче, чи хтось там, ви вже прийшли до сусіднього дому, а ну, є такі люди, котрі, якщо ви їм не поясните, то вони вам відправлять вас в другий бік. І ви прийдете 2 кілометри, а як ті вже думають, ага, а звідки пан прийшов, а звідти пан прийшов, ага, ну йде пан ще туди далі. Ну, розумієте? Вам треба вміти чітко пояснити, że się dogadałem się, umówiłem się, obgadałem z tą panią przez telefon i tak dalej. I mam tutaj gdzieś to znaleźć. O, proszę bardzo, dziękuję bardzo. I zawsze znanie języka polskiego wykazuje się na plusie, na plusie i na plusie. No. Na plusie to zawsze jest na dobrze, nie? To jest stawka godzinowa, jest lepsza i z panem się można, czy z panią się można dogadać. To już mniejsze denerwowanie się, mniejsze takie coś, no, jakiś taki, no, niepokój, albo jakiś taki, no, coś takiego, no, do człowieka tam, czy tą panią, czy pana, No, zostawia go jakoś tak, no, czuć się źle. Nie w swoim, jak to się mówi, talerzu, nie? Drugimi słowami, nie? Dobra. Czemu się pan pyta, czy czemu pan czy pani szuka sklep? Czy coś tam, narzędzia pani szuka, czy toalety pani szuka? No to nikt się nie będzie pytał czemu, nie? Bo toalety to wiadomo, po co się szuka, nie? Kibelek, no kibelek, proszę, proszę panie, tam, tutaj pani umyje ręce, tak, tam ma pani kibelek, tam ma, włączy pani światło i tak dalej, ma pani prąd, no. Czy wyłącznik tam, czy вже таке, no. Далі. Jaki pani szuka? Отут jak najbardziej. Jaki pan szuka warsztat? Jaki pan szuka centrum? Jaki pan szuka dom? Jaki, to ще можна написати jaką. І тут я вам додам, щоб ви знали, допишу вам jaką. Тут якби замість і додаєте о і далі там jaką ulicę, чи jaką, ja nie wiem, no to coś tam, co jest w rodzaju kobiecym, nie? Czy jakie zakłady, to вже додаємо букву Е і буде jakie zakłady, centrumy handlowe, jakie sklepy, jakie narzędzia і так далі. То так само прислівник запитувальний, так, щоб в українській мові, щоб ви розуміли, przysłówek. Так. Centrum handlowy, za tym domem, gdzie się znajduje, za tym domem. Tutaj погано видно. За тим домом то просто я вам напишу за skrzyżowaniem. Не знаю, чи мені се змісти. Попробуємо. Krzy... Żo... Wa... Ni... M. О, за skrzyżowaniem.
Ну, бачите, я вам казав, що колись напишу, я вам сьогодні написав. Skrzyżowanie to є перехресток. Pyta się, gdzie jest pani dom? Tam za tym rondem. O, teraz jedziemy tam za skrzyżowaniem. Tam za skrzyżowaniem po prawej czy po lewej, czy za rondem z prawej, czy za rondem z lewej, za skrzyżowaniem. I już tutaj po prawej stronie mój dom jest, tak? Tam dom numer przykładowo 33, tam czy 1, czy 2, czy 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 i tak dalej. To macie te lekcje od 1 do 10, od 11 do 20 i od tam już od 20 do 100. Wszystko macie, te wszystkie rachunki podane w moich lekcjach przeszłych. No. A dalej w przyszłych lekcjach będą następne przysłówki, dlatego że ich jest bardzo dużo. Zastosowanie jest powszechne na każdym narożniku, w każdym wyrazie musi być przysłówek, bo nie ma słowa bez przysłówka, nie? No, żebyście wiedzieli, nie? Bo najpierw uczymy się zaimki, tam ja, ty, my, wy, oni, on, ona i później co ona robi. I już macie przysłówek, co? Gdzie ona jest? Już macie przysłówek gdzie. Po co on tam poszedł? Już macie przysłówek po co. On jest tam. Już macie przysłówek tam. Ona jest tutaj. Macie przysłówek tutaj. I ona tam to podaje. I macie przysłówek tam i to. No. Żebyście wiedzieli, bo tak sobie myślę, a to tam, tu, tam można powiedzieć, to nie jest takie coś. To trzeba wiedzieć, gdzie powiedzieć, jak powiedzieć i co powiedzieć. No, bo żeby to nie wyglądało jak musztarda po obiedzie, nie? Є така пословиця. Ну, зараз я вам запишу. Я знов не думав то писати. Центрум handlowy już зачекає. Musztarda po obiedzie. Запишу вам і на тим się скінчить. Мушу ще писати, щоб ви виділи як, не почерком. Musztarda Po obiedzie. O, B, E, obiedzie. Гірчиця після обіду. Муштарда. Ну, кажуть, дорога лишка до обіду, а то ж як муштарда по обіді, ні? Вже з'їли обід, а тоді там гірчицю принесли. Так що, ну, деякі такі пословиці польські я вам буду подавати. Найбільше я люблю німецькі пословиці. Одна з таких то є Morgen, morgen, nur nicht heute, sagen alle faule Leute. Тобто завтра, завтра, не сьогодні, кажуть всі ліниві люди. І, ну, таке langsam, langsam, aber sicher. Ну, то поволі, поволі, але раз при разі. О, німці люблять такі речі. Ну, поляки так само, вони вже багато чого навчилися, багато чого повиїхали і залишили свою, так як ми залишаємо свою, шукають ліпшого. Ну, кожна людина, вона шукає собі життя. Питання до влади, чи влада робить все для того, щоб місцеві люди залишалися на своїх місцях, скажу вам, влада робить все для того, щоб люди виїхали, але поза тим ще все для того, щоб не пустити. Оце є питання нашої влади. Добре, це теж прислівники. Ну, такі невеселі прислівники. Як то, po co oni tam są i dlaczego oni tam są i co oni tam robią i za co oni tam biorą pieniądze. O! To jest bardzo dużo kwestii do nich, bardzo dużo pytań, nie? І так, чи сяк, як написано на цвинтарі, куди би ти не ходив, а сюди ти сі вернеш, ні? Ну, ще не всі сі вернуть, але і так мається на увазі, до Бога все рівно прийдеш. Так що і вони нічим не ліпші. Прийдуть і вони відповідь дадуть. А ви дивіться, щоб ви були в Божому напрямку, щоб вам Бог помагав, то і ви комусь помагаєте, щоб до вас був Бог добрий, то і ви будьте до когось добрі. А як будете до мене, то я вам вдячний всім. Запрошую до наступних лекцій.
Ну, далі будуть прислівники, і кажу вам, хто пройде зі мною хоч би тих 5-6 лекцій прислівників, і всі лекції минулі, то ви зрозумієте, що ви будете більше підковані. Хто пройде, хто дотепер навіть пройшов ті всі лекції, то вже навіть над якимось таким польським селюхом, котрий там, ну, не мається на увазі, чи в селі, чи де, бо в селі інтелігенції багато, але котрий прожив своє життя, профукував там на piwo, na wódkę, na życie, na picie, na chlanie, na palenie i na takie gdzieś tam coś tam na, no, to ви вже таких людей можете спокійно класти так за поличку. Przy sobie. Ja to zawsze mówiłem takim ludziom, bo zawsze się dziwią. Ktoś tam mówi, ja mówię do szefa, idź tam, panie Grzesiek, pan powie, że tam ja jadę, że tam jedzie pan z Ukrainy, żeby mnie tam ktoś tam tego, bo ja tam języka polskiego nie za bardzo znam. Ten już się śmieje. Ja powiem, że ja w ogóle nic nie znam, to trzeba, ja nie umiem rozmawiać i tak dalej. Ja już tam przyjechałem, rozmawiam tam z nim już tam godzina, dwie, trzy. Panie, a kiedy ten pan z Ukrainy przyjedzie? A to przyjechał taki, не хочу казати на ім'я, брудний, смердячий, обкурений. О, холера, то видно, що то є якийсь ten dziad z Ukrainy. Jakie to dziadostwo. Ja mówię, panie kochany, to jest Polak ze Stargardu Szczecińskiego. A z Ukrainy to jestem ja, proszę pana. O cholera, chodź pan na kawę, no. Wiecie, як польська мова. Польська мова, вона дуже багато дає. Ну і культура, і поведінка. Так що вважайте на себе, тримайтеся, шануйтеся, хай вам всім Бог помагає. Запрошую ще раз підписатися, не лінуйтеся.